Привіт! Я Ганна Скобєлєва, фахівець з діагностики стопи та моделювання устілок. І сьогодні я вам розкажу три секретики, як допомогти своїм ніжкам розслабитись. Перше, з чого ми почнемо, це самомасаж. І для цього нам знадобиться ось такий о, масажний м'ячик. Він має бути таким їжачком з масажними голочками і трішечки м'якеньким. Коли м'ячик буде ось такий трошечки амортизуючий, тоді він створить дійсно розслаблюючий ефект. Якщо м'ячик буде дуже жорстким, це може навпаки, скажімо так, стимулювати ваші м'язи і ніжки чуть зібратися. М'ячик беремо під середину стопи, пальці і п'ятка на весу, стопа паралельно підлозі. Трішечки натискаємо на м'ячик, тут все залежить від ваших відчуттів. Вам не має бути боляче, да? Це мають бути приємні відчуття. І так само, втискаючись в м'ячик, ми починаємо прокочувати м'ячик до п'ятки і до пальців. Старайтесь, щоб пальці тут не напружувались, не якось напружувати стопу. Стопа розслаблена, ви даєте тиск і навантаження тільки вагою. Вся суть залежить в повільному русі. Дайте можливість цим масажним їжачкам гарно і глибоко пройти в м'язи і повпливати саме на рецептори. Повільно рухаємось вперед і назад. Якщо ви відчуваєте, що м'ячик кудись тікає, нічого страшного, підвели його до себе і продовжуємо. Декілька рухів вперед-назад, трішечки протискаємо. І потім залишаємо м'ячик під середньою частиною і так само, притискаючи трішечки м'ячик, ми робимо кругові рухи в одну сторону і потім в іншу. Повірте, якщо ви так будете робити а, хоча б кожен вечір, через декілька днів ви відчуєте, що ваші ніжки зовсім по-іншому себе відчувають. Хоча б одну хвилинку на одну ногу і на іншу. Другий регіон, на який обов'язково потрібно звернути увагу і звертати її регулярно, це стан наших литкових м'язів. Зараз у нас у більшості, якщо не у всіх, вони в такому гіпертонусі. З однієї сторони, це м'язи, які найактивніше приймають участь у будь-яких наших рухах. З іншої сторони, саме ці м'язи найпершими реагують на стрес. Тому для того, щоб допомогти собі трішечки знизити рівень стресу і відновити свій емоційний стан, достатньо розслабити м'язи литок.
І тут в ідеалі це, звичайно, відвести себе на масаж нижніх кінцівок, щоб там попрацювали і з литковими, і зі стопами. Але те, що завжди може залишатися з вами, це ваші руки. Вам потрібно знайти зручне положення для стопи, так, щоб коліно було зігнуте, ну і щоб висота теж була комфортна для вас. Ви поставите великі пальці ось таким чином і обнімете іншими пальчиками литку. Ми ставимо пальці посередині литкового м'язу і починаємо продавлювати і трішечки масажувати зверху вниз. Обняли, два пальчика я залишаю <laughs> ось таким чином. Чуть натискаємо і дуже обережненько масажуємо вверх-вниз. Перебираюсь чуть нижче, знову тут притримую, великими чуть натискаю і легкий самомасаж. Тут починайте поступово, тому що литкові м'язи – це завжди ті зони, в яких ви можете відкрити дуже різні <laughs> відчуття і не завжди приємні. Тому тут так, наша задача допомогти їм розслабитись, тому не тисніть дуже сильно, але так, помасажуйте. Натискаємо трішечки вверх-вниз і проходимося вниз і вверх по середині приблизно гомілки. Далі ви обнімаєте коліно ліктем, просто стабілізуєте його, беремо кулачки, знову ж таки, тут або працюємо кістяшечками, або більш пласкою частинкою, і з внутрішньої сторони гомілки ми обережненько промасовуємо. Йдемо вздовж кісточки, ось тут починається вже великогомілкова кістка, тому обережно повз неї рухаємось вниз і так само вверх. До речі, це можна робити і з масажним м'ячиком, коли ви просто протиск... чуть натискаєте на м'ячик і масажуєте по м'язам. Це теж буде створювати досить прекрасний масажний ефект, але все ж таки пальчиками ви можете пройти трішечки глибше. І не забути так само або руками, або м'ячиком попрацювати з зовнішньої сторони. Тут будь-які масажні рухи, насправді, які ви знаєте, будуть актуальними, корисними і потрібними.
І обов'язково розтяжка литкового м'язу. Насправді є багато різноманітних вправ, ви можете пошукати самостійно. Те, що теж дуже просто і легко, ви витягуєте ніжку рівну, інша залишається на підлозі так, щоб вам зручно було сидіти з прямою спиною, і ви починаєте добре натягувати на себе стопу, старайтесь утримувати коліно рівно. Другий рівень, коли ви допомагаєте трішечки рукою, ви захвачуєте пальці і чуть-чуть дотягуєте стопу на себе. Пам'ятайте про те, що в нашому тілі живуть всі наші переживання, всі наші стреси, всі наші страхи і травми. Тому за допомогою тілесних практик, це самомасажі, масажі, такі фізичні активності типу пілатесу, стрейчингу, але загалом будь-яка фізична активність, вона допомагає все ж таки нашому тілу хоч трошечки знімати з себе всі ці перенапруження, блоки і зажими. Тому не відкладайте себе і роботу зі своїм тілом. Повірте, воно вам буде за це дуже вдячним.